Привіт! Мене звуть Рузана. Я тренер контакт-центру. І за декілька років я разом з командою побудувала ідеальну систему навчання для наших стажерів, вже працюючих співробітників і спеціалістів сервісних відділів. Для кожного з них у нас є ідеальне рішення. Курс стажера в офлайн і онлайн форматі, врахувавши досвід ковідного часу. Додаток, якому можна не тільки підняти свій рівень знань, а й позмагатись з колегами за статус найрозумнішого. І резерв наставників з кращих продавців і консультантів для індивідуальної підтримки стажерів. І найбільшим викликом для мене з початку війни стало те, що в один момент змінились буквально всі процеси компанії. Частина перестала працювати взагалі, інші тільки наполовину зберегли свій початковий функціонал. І вся ця злагоджена система в один момент перестала бути корисною. Абсолютно все треба було одномоментно змінити для того, щоб усі співробітники розуміли ці зміни однаково правильно і давали клієнту лише актуальну інформацію. Довелось для цього розробити власну повітряну тривогу. Спочатку налаштувала радар, знаходила інформацію по крихтах, звертаючись до кожного з тримачів процесів напряму. Так зібрала докупи і усіх працюючих менеджерів, і отримала найшвидшу реакцію без бюрократії, бо ми говоримо з клієнтом тут і зараз, а не дамо вам відповідь з понеділка. Далі розробила онлайн-мапу. Для швидкої актуалізації даних за лічені дні відкрила інформаційний канал з розсилками на всі команди за кожним апдейтом. Не призначала навчальні курси на дату, а реагувала моментально. І увімкнула сповіщення. Замість аналізу оцінок по CSI, що було тимчасово вимкнено, збирала голос клієнта прямо з вхідної лінії, передавала менеджерам тут і зараз. Тому частина процесів була відновлена вже з урахуванням нових запитів від клієнта. Забравши на себе інформаційну функцію з першого дня, змогла не тільки забезпечити правильну консультацію клієнтів одразу, а й створила довідник змін. Їм тепер користуються всі співробітники контакт-центру і всі співробітники департаменту при створенні комунікацій з клієнтами і колегами. Завдяки цьому вдалося зменшити середню тривалість дзвінка на 1,5 хвилини, а згадування проблем, що фонили в eNPS, ми скоротили вдвічі всього за один квартал. Тепер маємо внутрішній дайджест оновлень для всіх співробітників компанії, а я використала його як основу для адаптації системи навчання під нові умови набору. Але про це в наступному відео. Дякую за увагу!